Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! В минулій епосі говорилося про духовний ріст, духовний розвиток через страждання, то в цій епосі це вже не підходить. Якщо в минулій епосі, то там чи в школі, чи то в хаті там лупити дітей за їхні якісь там хиби, чи то кропивою, чи то чимось іншим, то то було ніби нормально. То як? То як? Візьми кропиву, та й буде пам'ятати, та все. О. То в цій епосі це вже не підходить. Це вже не підходить, і діти, і дорослі вимагають, аби до них з любов'ю і з повагою ставилися, відносилися, і так і поступали, і вчилися. О, і так і духовний розвиток. І тут нам приходить, власне, наша традиція любомудрія. Це духовний розвиток через насолоду, через задоволення в коханні. Тож беріть та й усвоюйте, беріть, відкривайте, беріть, змінюйте своє життя. І тоді, власне, наш народ прокинеться. Бо як прокинеться оце, згадає свою суть, згадає оті прадавні знання, прокинеться більшість народу, то вже тоді можна буде сказати, що народ прокинувся. А якщо зараз більшість народу перебуває в чужій традиції, в чужому звичаї і не пам'ятає своєї природи, своєї суті і своїх знань, відповідно, то й немає своєї сили. Ось так от. Тож беріть і використовуйте. І я перед славленням готуюся і слухаю, що вам потрібно, що треба розкрити, що оповісти. І ви перед славленням готуйтеся і думайте, з якими ви бажаннями, що ви хочете, як ви хочете змінити своє життя, життя свого народу, життя всього людства, врешті-решт. Тому що це все ментальність, це все світогляд. Ми змінюємо світогляд, змінюємо ментальність і змінюється все життя. Все. І все має змінитися. І економіка, і фінанси, все має бути людиноорієнтованим. Тобто людина як частинка народу, вона дбає за народ, вона виконує свою роль, вона виконує свою функцію, і вона тоді є людиною. Якщо вона відчуває частиною народу себе. Якщо не відчуває себе частиною народу, то, відповідно, вона не є людиною, це просто фізична особина. Ось так от.
Тож, власне, проважаємо цю темну пору і року, і хай боги допомагають не тільки року, а й тої епохи, темну пору нашого народу, таку важку, болючу. Однак, власне, це як хірург, коли людина не задумується над своїм здоров'ям, якось там нехтує якимись речами, так. Спочатку може допомогти травичка, потім вже травичка вже не допомагає, і пігулка вже не допомагає, і заштрик не допомагає, і вже треба, щоб прийшов хірург і вирізав це чи інше. І так само в народі. І от народ наш, власне, не прокинувся вчасно, не задумався, не відродив своєї суті, своєї природи, не переродився у своїй силі і славі. І прийшла війна, як той хірург. І тепер вирізає з нашого народу, цілі роди вирізають. Хтось повернеться. Хтось повернеться, і ми кожен день молимося. Ну, я не знаю, як ви, я кожен день. Аби ті от світлі сини й дочки нашого народу, які гинуть нині, аби вони як можна легше, якомога швидше линули до світла, до сонця, до предків, до роду. І якщо є на то воля їхніх душ і богів, то щоб вони якомога швидше поверталися до свого народу, народжуючись знову ж таки в своїх родах. Ну, а деякі роди, то просто, ну, якщо вони не хочуть так жити по-новому, якщо вони не хочуть, власне, прокидатися, то деякі цілі роди просто, просто, просто відходять. Просто відходять і, ну, це не обов'язково якісь погані люди. Є такі люди, що дивишся, ну, та ніби і він файний, і такі файні люди, і батьки в нього були файні, і ніби такі файна родина така цей, от. А бах, і все, і на ньому закінчується рід, і припиняє своє існування, і все. І він не залишив по собі потомків, і все. Всихається та гілка і відрізається. І так, власне, нині дуже багато таких сухих гілок відрізається з нашого народу. Народ очищується. Це може бути сумно, може бути гірко. Ну, однак, ну, знову ж таки, ну, Кожен робить свій вибір. Кожен робить свій вибір. І причому це вибір не просто мій вибір. Якщо я роблю вибір, це знову ж таки це впливає і на моїх предків, і на моїх нащадків. Кожен мій вибір, кожна моя думка впливає і на предків, і на нащадків. Або в позитивному плані, я їх промолюю, я їх поминаю, я направляю сили, аби вони очистилися від кривд всяких вільних, невільних. І нащадків. Я їх заряджаю, я їх благословляю, я їм бажаю всього найкращого, я їх вчу. Так і ви, відповідно. Думайте, як ви впливаєте на свій рід, на своїх предків і на своїх нащадків. Використовуйте для цього мої практики, мої обряди, мої книжки. Беріть, використовуйте, дійте. І очищаючи, зцілюючи себе, ви зцілюєте і очищаєте свій рід. Очищаючи, зцілюючи наші роди, ми зцілюємо, очищаємо весь наш народ. І нині треба говорити про зцілення життя, як називається моя духовна школа. Зцілення життя, зцілення народу. Зцілення життя народу. Ось так. Тож, аби якомога швидше, якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй, аби відродилися прадавні знання наші, прадавна віра наша, звичай, культура, суть, природа наша. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Батьку Велесе, прийди, мудрістю своєю осіни, силу свою в нас прояви, аби народ наш відродив мудрість свою і відродив силу і славу свою. Хай буде так. Слава Велесу, слава рідним богам, слава! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!